Всім великий привіт! Сінсей. Є новиночки і є дуже багато знижок на такі весняні колекції, принтові, ніжні. Ось, наприклад, така блуза, і вона зараз зі знижкою сатинової тканини 399 гривень. Гузички обтянуті сатиною, сакурою. Ось такий принт. Блуза дуже красива і ціна зараз 399 гривень, а була ціна 600 гривень. Блуза сподобалася. А вказано, що ціни від 159 гривень. Це дуже тішить. Ще ось такі блузи-сорочки. Це 100% віскоза. Теж дуже ніжний принт. Рожева, м'ята з золотими гудзичками. Прямого силуету. І зараз ціна, не повірите, 149 гривень. Вау! Ось так. За 140 гривень можна собі купити сорочку 100% віскози. Ці теж 100% віскоза з кульбабками і білі. Від манжета рукавчик призібраний. 449 гривень, тому що на них знижечки немає. А тут от знижка, така сама якість. І навіть мені краще подобається, так що можна почекати і зловити знижку. Теж 100% віскоза, 239 гривень. Такий принт, як сірочки, можливо, навіть трішки новорічний принт. Класичні футболочки в рубчик 99 гривень, а ціна була 169 гривень, у складі котон. Такі футболочки представлені в чорному кольорі. В білому кольорі практично така сама якість, в рубчик, але виріз круглий. І ціна теж 99 гривень. Котонові рожеві футболочки оверсайз, декоровані металевими гудзичками, і ціна 129 гривень, 100% котон. Ще ось такий джемпер легкої в'язки 189 гривень і в складі бавовна. По 89 гривень ще така є футболочка, база 219 гривень була ціна. Це 100% бавовна, які хороші пропозиції. Ціна була 219, зараз 89 гривень. Бежево-кремовий колір, така натільна футболочка. І такий варіант ще є в чорному кольорі.
79 гривень навіть є футболочки, але тут же поліамід тканина. Ціна була 219 гривень. Ось такі футболочки серії Спорт. Вони більше відносяться, ще можна легінси купити зі знижкою. Які красиві сережки з камінчиками. Це в новинках. Нова колекція до Дня закоханих 189 гривень з такими кристалами. За набір 3 пари сережок 159 гривень. Ось такий набір привернув мою увагу. Тут сережки досить нарядні, а ще є сердечки, такі стримані більше. Якби є і нарядні, і повсякденний варіант теж. А сюди може підійти така милота, ланцюжок з підвісками і сердечками, бо тут, я думаю, що в комплекті було би досить непогано, можливо, так і воно має бути. Дуже милі косметички. Серія Teddy Bear 169 гривень. З ведмедиком. Ні, тут не ведмедик, а тут бантик. Стібані косметички. З теді хутра ось такі, з вушками. Теж милота. 189 гривень. Ось ця косметичка мені сподобалася як балонієва тканина. Аплікація з ведмедиком з теді хутра. Вона досить велика, стібана, ось така косметичка. Дуже мені вона сподобалася, рекомендую, бо вона містка, її можна прати в машинці. Так, і ціна 219 гривень. Тапочок багато додавалося сердечками, колаборація Hello Kitty. Ось такі за 229 гривень сердечками з хутра. Ще ось така милота, такі тапки з бантиками і з аплікацією. 399 гривень на такій підошві, трішки вищій. Ці тапулічки я показувала, вони мені дуже подобаються. 349 гривень, чекаємо на них знижечку. Вони м'якенькі, з сердечками, і оці бамбони сердечка теж з хутра. Симпатичні. Ну і ці теж непогані, зараз на них знижка, правда, вони мають блискучі такі вкраплення, блискучу ниточку, хутро ворсисте досить. І ціна зараз 199 гривень. Хороша знижка на ці тапки, до речі. Ось так. А такі зручні тапочки можна взагалі придбати за 139 гривень, а ціна була 269 гривень.
Сьогодні якийсь тапочковий рай, тапок досить багато. 169 гривень зі знижкою. Це торговий центр «Фабрік», місто Львів. Ось ці мені подобаються, 139 гривень. Взагалі настільки ціна знижена. 139 гривень, таді хутро. Такі модненькі досить тапочки. Ось така підошва. Симпатяшки. І легесенькі, до речі, що і є важливим, а не носити колоди на ногах, бо ніжки мають відпочивати. 269 гривень, ці новинки і ці без знижок. В новинках теж білизна, або навіть вже і не в новинках, можливо, я бачу вже і ціннички зі знижкою. Такий припорошений рожевий колір. Ось такий корсет з такими штучками для панчіх, з такою красотою, досить сексі має вигляд. Ну, а ціна просто копієчна 199 гривень. До тапочок з сердечками можна по дому носити ще ось такий топ, бра. Він з чашечками силіконовими. 229 гривень. Ось така милота. Ще в такому кольорі є. Навіть не знаю, який кращий. Ось так. Тут теж ціна 229 гривень. А який халатик симпатичний зі знижкою. 239 гривень. В Юску халати настільки дорогі, а тут такий милий, класна милота. Подивіться, який халатик. І колір мені подобається молочний. І сам фасон. Правда, він не довгий, крутенький, є кишеньки. Ось такий фліс, такий велюр. Ціна була 289, зараз 239 гривень. Ось такі халатики. Ще ось такий є з хутром. Взагалі дуже-дуже теплий. На такому флісі, на такому хутрі досить товстому. Теж знижка 339 гривень. Светрики різні, джемпери теж зі знижкою, теж такі хороші ціни. Ось, наприклад, за 289 гривень. Кремово-бежевий колір.
Можна вже на весну придивлятися, можна брати під низ топа, можна так носити. Різні лонги, різні джемпери і все зі знижкою. Базовий джемпер, світло-сірий колір, рукавчики реглан і ціна 189 гривень. Яка приємна знижка, ціна була 600 гривень, майже 68% знижки. Написано, що повний розпродаж, так все і є, це правда, і ціни досить низькі. Джемпер в складі віскоза, в'язка в рубчик, і ціна зараз 239 гривень. Оцей джемпер слім мені сподобався, в'язка в рубчик в складі віскоза, такий красивий колір, зелений до лазурового. 219 гривень, а ці взагалі по 199 гривень, теж в складі є віскоза, в рубчик, пісочний колір, базовий. Рекомендую за 199 гривень, чому ні. Ніжно-блакитний колір, теплі джемпери і теж зі знижкою 389 гривень, а ціна була 600 гривень. Ух ти, що я побачила, це новинки, мабуть, яке красиве пальто, як я могла його чуть не пропустила. Стібане з балонівої тканини, з поясом, такий бежево-кремовий колір. 1300 гривень, це новинки. Двобортне пальто, бокові кишені, пояс і просто фаворит сьогоднішніх моїх знахідок в Сінсеї. Які класні новинки. Має вигляд досить дорогого, така балонєва стібана тканина з легким синтепоном. Це вже от можна носити, якщо зимою теж, якщо не дуже холодно мороз, бо є все ж таки синтепон, або на таку ранню весну, або на пізню осінь. Пальто просто вау, fashion, і дуже мені сподобалося. Ну, реально класне пальто. Чуть не пропустила його. <laughs> Коли побачила, чуть не обомліла, бо пальто класне. І, до речі, досить хороша якість. Досить цупке, хороша балонєва тканина, рівнесенько пошито. Сумочка з довгою ручкою, комбінована ланцюгом, 459 гривень. Це новиночки, ззаді є ще кишенька. А цей джемпер з високим хомутом, шиєю 459 гривень, зараз зі знижкою.
В новинках ще коричневі сумки, подивіться, які вони стильні. Таку сумку можна з цим пальто. Чому ні? Нагадує шкіру. Таку зернисту, досить цупкий матеріал. 600 гривень, застібається на кнопку магнітну. Коли наповнити, то ця сумка буде мати кращий вигляд. Це теж новиночки. Так, я ще побачила гольфики непогані, вони зі знижкою 459 гривень. Просто ця сумка коричнева, вона гарно вписується до бежевого кольору. Добре комбінується коричневий, такий шоколадний з беж.
Я там ще накидала на бойовий щастя. Дай Боже щастя.
Ось так. Ці рожеві пальта, по-моєму, були минулого року весною. Які вони красиві. Вони, напевне, зі знижкою, тому що це нова колекція. Так, 619 гривень коштує це пальто, ціна була 899 гривень. Ще щось класне побачила. І просто спішу. Це новинки. Ні? 399 гривень зі знижкою. Вкорочене пальто. Теж такий красивий рожевий колір. Ух ти, дуже мені сподобалося це напівпальто. Якісне пошиття, ну і знижечки, само собою, тішать. Пальтова тканина з підкладкою. От зараз я дивлюся в розмірі М за 399 гривень. Новинка ще ось ці куртки стібані, теж хороша балонієва тканина з великими кишенями, вони мега стильні і ціна їх 1000 гривень. Легкий синтепон, бокові розрізики, такі трішки оверсайз в стилі а-ля Zara. Застібаються на блискавку і застібаються на кнопочки ці куртки. В'язані довгі сукні. Ось ця збоку сіра взагалі така фешн досить, з виворітними швами, досить цупка, тканина трикотажна. Слім, довга, демісезонна сукня, з блискавкою по спинці, з розрізом знизу. А ціна здивувала 219 гривень, я вражена. 63% знижки.
І ціна цієї сукні 389 гривень, хоча мені ось ця більше сподобалася. А ще є такі килимочки 339 гривень. Він досить немаленький, досить великий цей килимочок. Така мішковина, на мішковині ніби ще, ну, основа мішковина і по мішковині ніби так от ще вишито. І є в чорному, і отакий, як я показую, в кремовому, бежево-кремовий колір. При тому всьому, що прекрасний склад, 90% бавовни. Не бачу тут розміру. 90 бавовни і 10% чогось такого джуту. Ось джут, і це теж натуральне волокно і бавовна. Розмір 60 на 90. Ну і весняні чашечки з весняними і рожевими квітами 89 гривень. Друзі, ми були в Сінсеї. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.